Привіт усім! Ласкаво прошу на полювання за класними речами у секонді. І ось зустрілися мені ось такі балетки, туфельки. На устилті вказано Кафе Нуар. Це італійський бренд. Взуття в діапазоні в них коштує 70-150 євро. Популярні в Італії та багатьох країнах ЄС. Це такий середній ціновий сегмент. Туфельки яскраво червоного кольору, як бачите, фіксується ніжка за допомогою цієї довгої стрічки, мають такий низький підбір, наче така чарочка в мініатюрі, дуже витончені. Туфельки точно будуть акцентувати увагу, як для повсякдення, так і для особливих випадків. І, думаю, це для неординарних осіб, що бажають вирізнитися з натовпу. Тут 38 розмір, виготовлені в Італії, повністю шкіряні і були в досить таки хорошому стані. Але мені завеликі, я їх не розглядала до покупочки. Така хустинка мені трапилася, дуже красива, має яскравий насичений такий дизайн. Тут тропічний пейзаж з птахом, оточеним тропічними такими красивими рослинами. Ну, така собі екзотика з надзвичайно яскравою палітрою. Це шовк, було пошкодження, але яскравість переважила, і я її забрала за 8 гривень. Ну, навіть на сумочку вв'язати ручку буде красиво і оригінально. Збоку показую, що я знайшла її на Etsy, це торговий майданчик, там вона коштує 50 фунтів, бренд мені все одно невідомий, але була бірочка, що вказано, що тут 100% шовк, тобто підтвердило мої здогадки. І такі речі існують, щоб розбавляти буденність, це дійсно візуальна насолода, викликають візуальний інтерес порозглядати, асоціюються з природою, відпочинком, далекими екзотичними країнами. Класна річ, буду використовувати. Ось такий дуже якісний мішечок знайшла, він в ідеальному стані, такий наче прорезинений. Бірочка бокова вказує, що бренд пов'язаний щось зі стоматологією. А мені підійшов чудово як чехол для великих навушників і обійшовся мені за 11 гривень. Ну, добре, що зустрічаються такі речі для повсякдення, щоб використовувати в побуті. Ось така шапочка зустрілася в новому стані. Це шапка біні, в'язана, прикрашена помпоном, блискучими золотистими паєтками і дуже така багатобарвна. Ну, вона тепла, думаю, на повсякдення, на зиму, до курток, пуховиків. Бірка Zara, склад, думаю, якийсь акрил. Дуже симпатична, така яскрава була і вона дитяча. Ось такий палантинчик зустріла, дуже приємний оку колір з різними такими відтінками морської хвилі, створює такий ефект тай-дай. І візерунок нагадує абстрактні такі мотиви. Бірок ніяких не було, схоже, що це поліестер, тому не розглядала до покупочки.
А ось цю річ я навіть розглядала до покупочки. Це сумочка від Клаудіо Феррічі. Сумка через плече середнього розміру з надзвичайної такої якісної шкіри з глянцевою поверхнею. Тут є кілька відділень, є маленьке відділення на блискавці, як бачите, і застібається на клапан з магнітною застібкою. Вона досить така вмістка, достатньо для перенесення різних повсякденних речей. Ось. Ну, дизайн такий класичний, лаконічний, мінімалістичний, практичний, що робить її досить такою універсальною для різних образів. Але були потертості, і я все-таки її вирішила залишити, хоча потім і пошкодувала. Ну, я вже казала, що це італійський виробник високоякісних шкіряних сумок аксесуарів. Вироби відрізняються елегантним таким дизайном, увагою до деталей, використовують у виробництві дуже якісні такі матеріали преміальної якості. І це преміум-сегмент, вища середня категорія, нові схожі, коштують 180 євро. Ну, я колись забрала сумку для ноутбука в новому стані. Дуже вона класна і по якості, використовуємо з задоволенням, вона дуже гарно виглядає, в принципі, як і ця сумочка. Трішки блуз, ось така від Zara мені зустрілася, досить відомий такий іспанський бренд швидкої моди мас-маркет. Блуза примітна кольором, текстурою, дизайном. Ось, як бачите, дуже гарний насичений зелений колір, тут вільний крій. Є басочка, короткі рукава, застібається позаду на блискавку. Дуже цікава жата тут текстура тканини, добре тримає форму, і тут 96% поліестеру. Ну, такий для повсякдення в стилі casual. Знайшла на розетці, що вона вже знята з виробництва, але на інших торгових майданчиках знайшла, що коштувала вона 25 євро. Мені не підійшла. Ось така цікава була річ від C&A, нідерландсько-німецька марка мас-маркет сегмент. Ну, тут поєднання стилів, наче футболочний трикотаж 100% котон і гладкий трикотаж рукава бафи з такими аплікаціями, з такими об'ємними, наче квітами. Ну, в общем, футболочка цікава, з родзинкою. Ось, але мені була, на жаль, завелика, я її не купувала, але в неї був надзвичайно хороший стан. І бірочка підтверджує, що тут котон. А це така блузочка нова від Перуна, є ще магазинна ось ця бірка. Перуна – це частина Mark & Spencer, мас-маркет бренд. Як бачите, в неї таке поєднання кольорів, наче як мазки фарби, і декольте прикрашене ось такими намистинами. Вільний крій, це поліестер. Ну, мені не підійшла по розміру, не розглядала до покупки. Ось знайшла суперзнахідку, це така шкіряна спідничка в дуже хорошому стані, шкіра м'яка, приємна, еластична, ніяких потертостей, дефектів. Стиль тут casual, повсякденний, може бути рок-стиль в залежності від інших елементів образу. В общем, лаконічна, без надмірного декору, така універсальна модель.
В общем, ви бачили розріз, ось такі кишеньки. Бренд Hall і бірка вказує дійсно, що це 100% натуральна шкіра. Є підкладинка, мені, на жаль, замаленька була. Це теж дуже хороша знахідка, брюки від Roy Robson. Це німецький преміальний модний бренд, що спеціалізується на чоловічому одязі, поєднує класичний стиль з сучасними тенденціями, позиціонується як виробник високоякісного одягу для тих, хто цінує елегантність, комфорт і якість. І все це є у цих брюках. Вони такого класичного крою з стрілками попереду і боковими такими косими кишеньками. Трішки завужуються донизу, і наскільки тут якісна тканина, це можна зрозуміти тільки доторкнувшись. Колір типу щось меланж сіро-чорний і, звичайно, бірка тут підтверджує мої здогадки. Тут чиста вовна в складі. Ну, на жаль, нам не підійшли по розміру, вимушені були залишити. А це такий кардиганчик від одного з моїх улюблених брендів, це Pringle of Scotland. Як бачите, тут червоний насичений яскравий колір, вже не дуже хороший стан, довгий рукав, в общем, є кишеньки накладні, і він на гудзичках від горловинки, така класична базова річ, примітна кольором, в'язка тут гладка, щільна, еластична, ну, універсальна річ, може використовуватися як в повсякденні, так і в більш елегантних образах зі спідницею, олівцем, наприклад, на високих підборах, бачу її тут 100%, як бачите, вовна, і через затяжки залишила її, хоча треба було, мабуть, забирати, бо на мене вона, в принципі, добре сіла так вільно. Pringle of Scotland – це шотландський бренд-сегмент, доступна розкіш, заснований у 1815 році, одні з перших виробників елітного в'язаного одягу у світі. На їх сайті схожі кардигани коштують 168-320 євро. А це кардиганчик від COS в трендовому кольорі, але вже в поганому стані. Хтось його неправильно поправ і він збігся. Ну, тут, як бачите, такий гарний винний колір, такий бордо, наче, V-подібний виріз, три гудзичка, накладні кишеньки, така гладка, щільна, еластична така в'язка, і він дуже приємний на дотик. Є бірочка, що вказує, що тут 100% вовна. Ну, на дотик він дійсно неймовірний, і COS – це шведський модний бренд, належить до групи H&M. Відомий мінімалістичним дизайном, акцентом на якість, функціональність, пропонує сучасний позачасовий дизайн з чистими лініями та стриманою естетикою, позиціонується вище мас-маркету, як H&M, і відноситься до сегменту middle market. Ну, як бачите, мені він точно замалий, залишила його.
Ще знайшла ось такий от светрик. Це бренд Moss Copenhagen. Це датський бренд, який відомий скандинавським мінімалістичним стилем. Сегмент мас-маркет середнього рівня. Светри у них коштують 60-80 євро. Ну, знайшла його на дотик. Він надзвичайно був м'який, надзвичайно такий приємний. Думала, що це взагалі кашемір. Тут SM розмір, але явно більший. І, як бачите, тут суміш така мохеру, вовни і поліестеру. Але тканина дуже дійсно приємна, це я вже не вперше повторюю, буду ще повторювати. І зовсім не кололася, хоча мохер мене завжди колить. Ну, чорний, дійсно насичений такий колір, невипраний, глибокий, додає елегантності, тут гладка щільна еластична в'язка. Надзвичайно, знову ж таки, <laughs> м'яке волокно, тепле, затишне. Це така базова універсальна модель під будь-який стиль чи образ. І, бачите, загубила його в магазині, хтось його знайшов і забрав з собою. В примірці він, в принципі, гарно сів, вільно, не обтисло. Класна річ. Це я вже в іншому магазині, листаю рейли з сукнями, багато літа, різних яскравих барв, як бачите, тропічні принти. Знову тропічні принти, красивий такий яскравий колір, фон. На ньому, як бачите, також ще яскравіше виглядає ось цей тропічний принт. Знову якісь рюші, ну, великий асортимент на різний вік, на різні фігури, на різні смаки. Ось ця сукенка мені сподобалася, знову ж таки, на темному фоні ось таке листя пальм чи верби, такий наче тропічний, знову ж таки, принт. Тут XS розмір, мені, звичайно, мале, але сподобалось, як на мій смак. Воно було на підкладинці. Позаду глибоке декольте, яке фіксується довгими стрічками. Тут красиво, спинку видно. Це Apricot, британський бренд мас-маркет, відомий яскравими принтами, жіночними силуетами та доступними цінами. Думаю, підійде як на повсякдення, так і на вечірку десь на прибережжі чи біля басейну. Ну, красиве, стильне, в хорошому стані, але поліестер. Часто буває, щось на перший погляд приваблює річ, а роздивляєшся і не розумієш, чим же вона мене привабила. Ось як і ця довга сукня, мабуть, вкрапленням ось цього зеленого кольору. Ну, це поліестер на підкладці, але точно не моя річ.
Ось таку сукенку, що зустріла, вона нова. Це британський бренд, мас-маркет, орієнтовані на повсякденний елегантний стиль. І знайшла, що на OLX таку саму сукенку продають за 450 гривень. Ну, вона стильна, елегантна, 100% поліестер, білий комірець і тут дуже красивий принт в метелики. Складається ніби з двох частин, без рукавів, на повсякдення, в офіс, театр, ділові зустрічі. Ну, мені була не по розміру. Ось таку сукенку ще знайшла. Не буду перекручувати бренд, читати, але це шотландський бренд Mass Market, відомий модний бренд, орієнтовані на сучасні модні тенденції, пропонують як повсякденні, так і вечірні вбрання, часто з елементами гламуру і святковості. Ось така сукенка, як бачите, без рукавів. Дуже гарний в неї ось цей квітковий синій принт в стилі блакитного фарфору. Ну, кажуть, що такий принт зустрічають на східній порцеляні. Ну, тут такий вінтажний, наче силует в стилі 50-х, 60-х, спідничка кльош і силуетний верх. Тут 97 котону в складі. Ну, мені не підійшла. Підсумовуючи, я купила хустину яскраву шовкову за 8 гривень і мішечок, який використовую як чохол для навушників за 11 гривень. Пожалкувала уже потім, що не забрала кардиган від Pringle of Scotland і м'якенький світерок від Moss Copenhagen. І, на жаль, шкіряна спідничка була мені замала. Дякую, що були зі мною до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась ця підбірка. Не забудьте підписатися. До речі, а чому ви не підписуєтесь? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вас зупиняє. І до зустрічі в наступному відео.